Морепродукти в бюджетних готелях – це уже великий бонус. І якщо вони там є, цей готель можна рекомендувати. Хоча по Сеті Шарм вартість насправді завищена приблизно на сто п'ятдесят євро, саме із-за його розташування. Адже він знаходиться в самій безвітряній бухті Шарм-ель-Шейха, особливо для зимового відпочинку Шарм-ель-Майя. Вона повністю захищена з усіх сторін від вітру. Тут є ідеальний піщаний захід. Тут є навіть аквапарк, але, на жаль, він не підігрівається. Якщо ми будемо говорити про альтернативи готелю Сеті Шарм нижче по вартості і навіть краще по якості, поки можна забронювати готель Grand Oasis, він коштує біля тисячі євро на середину січня. Тут частіше будуть морепродукти, тут якісніше харчування, тому що даний готель належить до мережі Savoy. Тобто якість, стандарти по харчуванню тут одні з найкращих, і він може бути навіть конкурентом готелям п'ять зірок. Тут трошки більш вітряніша бухта Sharks Bay, але для зимового відпочинку він також підходить. А саме головне, виходячи з готелю, ви потрапляєте на площу Сохо Сквер, поющі фонтани, ілюмінація, магазини, ресторани, просто прогулятись, концерти, шоу, все це на Сохо Сквер. І це ідеальна альтернатива готелю Сеті Шарм. Або, до речі, не набагато дорожче, зараз є готель Jazz Sharm Dream, який також знаходиться в закритій бухті Наама Бей. Вона одна із самих захищених для зимового відпочинку. Тут так само є піщаний захід, так само є аквапарк, який не підігрівається, і готель мережа Jazz. Це німецька мережа, де шістдесят-сімдесят відсотків будуть саме європейські туристи. До речі, тут так само є аквапарк, але він не підігрівається. Готелі, які мають аквапарки без підігріву в зимовий період, скоріше всього, ви не зможете ними користуватись, тому що температура води в даних аквапарках і в басейнах із-за нічної температури падає до дев'ятнадцяти-двадцяти градусів, іноді двадцяти одного. Тому робіть правильний вибір, не переплачуйте і для підбору бронювання пишіть у Директ, в шапці профілю є посилання на Viber, на сайт, на Telegram, а також плюс у коментарях. Але якщо у вас закритий профіль, будь ласка, в особисті для підбору.